Поговоримо про значення, які відсіює міжквартильний розмах. Викиди – це результати вимірювання, які виділяються із загальної вибірки. Спершу зробимо те, що було у найпершому відео. Позначатимемо частоту значень у наборі даних кружечками. У нас є дві одинички, наступне значення шість, тому стрибаємо аж отсюди. Далі дві тринадцятки, три значення чотирнадцять, а ще дві п'ятнадцятки, лише одна шістнадцятка, знову три значення і останнє це дев'ятнадцять. І що ми тут маємо вважати викидами? Це лише ось ці дві точки, чи, може, шістка теж сюди входить? Вона недостатньо таки близько до основного скупчення даних. І щоб не вагатися, математики, звісно ж, придумали ще одне правило. І для нього нам знадобиться міжквартильний розмах. Тож почнімо з медіани. Усього у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять значень. Тож медіанним буде восьме значення. І це один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось це чотирнадцять. чотирнадцять – це медіана. Позначимо її одразу на діаграмі. Медіана. Далі знайдімо перший та третій квартилі. Медіана ось цієї частинки – це один, два, три, чотири, ось це значення. тринадцять. Тоді праворуч і ліворуч у нас по три значення. Запишімо, що це перший квартиль. А щодо третього, то один, два, три – це вісімнадцятка. Третій квартиль дорівнює вісімнадцяти. А міжквартильний розмах, як нам відомо, це різниця третього та першого квартилів, що дорівнює п'яти. І що ж там такого придумали ці математики? А є таке правило, що викиди – це все те, що менше або більше певної межі, яку ми можемо обрахувати так. Перший квартиль мінус півтора міжквартильних розмаха, а для верхньої це буде третій і вже плюс те саме. Знову ж таки, цей міжквартильний розмах. Спробуємо обчислити це для нашого випадку. Це буде тринадцять мінус один з половиною помножити на п'ять – це сім з половиною. Тоді тринадцять мінус сім з половиною у нас вийде п'ять з половиною. А для верхньої межі вісімнадцять плюс сім з половиною – це дорівнює двадцять п'ять з половиною. Позначимо ці межі на діаграмі. Ось тут, ось тут, точніше, у нас вже починаються викиди лівіше від цієї межі. Тобто ось ці два значення, ось ці одинички – це і є викиди. Тобто ось ці значення майже напевно ми отримали через помилку вимірювання, ну або ж через незвичайну природу вхідних даних. Наприклад, якщо ми навмання вимірювали температуру предметів у кімнаті взимку, то досить таки природньо, що температура батареї буде набагато вищою, аніж температура усіх інших предметів. Верхньої ж межі у нас навіть немає на діаграмі, оскільки найбільше значення – це дев'ятнадцять, і це менше за двадцять п'ять і п'ять. А тепер погляньмо, як це все виглядатиме на діаграмі розмаху. У нас буде цілих два ящики з вусиками. Позначмо на обидвох медіану і перший квартиль, перший квартиль, а ще вісімнадцять. І поєднаємо тепер все це у ящик. Один та другий ящик. Ось так. Як ми це робили раніше, ми починали вусики аж звідси і у праву сторону до дев'ятнадцяти. Тут ми включаємо абсолютно усі значення, навіть ось ці викиди. Якщо б ми хотіли чітко зазначити, що це викиди, то ми б поставили тут точку, прийняли, що ці значення є, однак почали вусики з шістки після нашої нижньої межі. дев'ятнадцять ми все ще позначаємо, оскільки верхня межа набагато далі, це двадцять п'ять з половиною. І тут ми вже прямо кажемо, що це викиди, і вони надто далеко, щоб бути правдоподібними.